Діалоги про війну – так називається четверта частина проєкту, який сьогодні презентували освітянам Полтавщини.
Дуже багато знайомих облич.
Він містить 4 відеорозмови учениці із ветеранами російсько-української війни на теми «Що таке війна» та «Чому Росія прагне захопити Україну».
Липень 2014 року. Бої під Зеленопіллям. Лютий 2015 року, Широкінська операція.
Містить проєкт і методичні рекомендації для вчителів про те, як саме доносити дітям інформацію про сучасні події. Він розрахований на вчителів історії та захисту України, а також учнів середньої та старшої школи.
Давно була війна? Так, війна почалася наприкінці лютого. Москалі тоді захопили наш Крим. Трохи пізніше вони
«Діалоги про війну» – це проект Українського інституту національної пам'яті та Міністерства молоді і спорту. І ініціатором проекту є воїн ЗСУ, Герой України Жемчугов. Цей проект сьогодні презентується для понад 80 учасників, вчителів, методистів з усієї Полтавської області, які підключились онлайн.
російські ракети атакували Україну. З Криму підбили російська бронетехніка, танки.
Також сьогодні о 20-й годині на телеканалі «Місто Плюс» четверта серія відеопроекту і освітнього проекту «Діалоги про війну» буде показана для телеглядачів Полтавського краю.
Перші ж дні повномасштабної війни жертвами російських авіаударів стали передусім мирні українські міста та села у всіх регіонах країни. Росія наступала на Україну за багатьма напрямками. Путін планував бліцкриг – висадити десант на